Всім привіт! З вами на каналі Бумер. Сьогодні ми будемо записувати відео про цю гру Drift. Я, звісно, цю гру грав, як бачите, вже на балансі. Ні, я записував, просто в мене щось вибуло. Проблеми стало. Тому ось така тачка є. І в нас є декілька карт. Ну, наприклад, три карти. Це я вибрав другу карту, є ще, але там є одна карта, стоїть 2000, по-моєму, мабуть, так. Тут є ще тачки можна купляти, а прокачувати я не знаю. Тут є, можна отримувати, якщо зіграв там стільки там минут, хвилин. І, ну, грати довго потрібно, якщо захочеш. Тут можна отримати гроші, призи. Також, друзі, нас на каналі вже 18. Нас же на каналі 18. Дякую за те, що ви в мене є. У мене вже на каналі 18 підписників, це ви. А також у мене ще є телеграм-канал. Називається він Бумер ТГК. Щось типу того. Ну, і ви підписуйтесь на мене на цей ютубі каналі і підписуйтесь в телеграмі, цей канал, ну, можете за посиланням перейти під цим відео або в шапці профілю. Тому у нас вже там просто два підписника, ну, три в мене рахується, тому що я автор, якби. Там будуть виходити новини насчет цього каналу і так далі. Тому ось так от, друзі. Так, респа. Тому, друзі, я ж кажу, там будуть виходити і канал, о, ну, так сказати, новості насчет цього каналу. Що буде, що не буде. Ну, як розумієте. Тому підписуйтесь, не забувайте ставити лайк. Всім, хто зараз кушає, снідає, ну, кушає, всім приятного апетиту і приємного перегляду. <clears throat> Так, друзі, як бачите, тут дрифтіти потрібно, але в мене це тому, що я на цій карті не дуже вмію дрифтіти. Ні, я вмію дрифтіти там. На одній грі режим є в Роблокс. Тому я ж кажу, там тільки, а тут так. Не дуже, тому що тут траса.
Так. І що ж, друзі, якщо хочете зі мною зіграти в Roblox, пишіть коментарі, я можу дам вам нік свій. Ну, у мене такий нік. Зараз покажу. Ось Sonic 204 19. Ось він. Ну, друзі, я ж кажу, хто хоче зі мною зіграти, мене додати в друзі, пишіть коментарі. Не забувайте ставити лайки, підписуватись, бо це мені дуже важливо. Вам не сложно, а мені приємно. Також не забувайте не підписуватись на мій телеграм канал, там будуть завжди. І там що ще? І все. А, ну там будуть ходити на новості насчет цього каналу або ще щось, ну і там побачите, звісно. Тому, що ще можу сказати? Підписуйтесь на нього. Можемо там общатись. Хто що як. Так. Зараз гонка буде. Так, головне, щоб добре все закінчилось. Так, тут не женемо. Їдемо, їдемо, їдемо. Давай, прокручуй, прокручуй, прокручуй. Супер. Супер. Ну куди, куди? Очманіти. Ну, добре. Ось наш чувак. Я не знаю, чому мене прокручують, чому мене я б'юсь. Я просто б'ю. Я просто б'юсь. Я не знаю, що коїться зі мною. Мій же друг, мабуть, там поїхав. Да, ось його сліди. Так. Тому їдемо сюди. Тормози, тормози, тормози. Ну, що це коїться? Ну, мабуть, я програв. Тому що гонок нема, не було. Да. Чомусь. Зараз ми подивимось. Так, щас. Щас.
Так, друзі, ми перейшли на карту, яку можна вибрати ще. Ну, ось я скажу, раз карта, два і три. Є четверта, але не знаю, що це таке. Тут на цій ми карті тільки що грались, катались, а тут є база. Ну, пластина якась. Ну, ні, тут ще є другі карти. Тут дорого, дорого, дуже дорого коштує. Ну, ця карта не коштує. Ця карта коштує 2500. Ну, там я купив все. Угу. Так, і що ж це за карта, цікаво? Ага. Ну, добре. Є така. А, ми тільки що купили. Давайте ще, мабуть. Ой. Що це коїться? Так, беремо цю тачку. Угу. А, тут діаманти можна збирати, нічого собі. А я не знав. Та куди мене заносить? Я ж кажу, я тут не можу в цій карті дрочити, не на якій. По городу можу тільки в поворотах і все. А далі ні. Стой! Прийдеться задом. Улетіли, просто улетіли. Стій! Так куди ж ти? Ведеш мене? Так. Та ну куди ж? Хтось їде задом дрифтить. Супер. Я на цій карті не дуже можу. Що ж, друзі, мабуть, будемо закінчувати. Пограли в Drive Drifting якийсь. Дякую ще за 18 підписників. Якщо сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Також і на телеграм. Всім пока!